У Вінниці знайшли міну часів Другої світової війни. Уже більше року військовослужбовці 9-го окремого стрілецького батальйону вважаються зниклими безвісті. На Вінниччині проведуть щорічний патріотичний забіг. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 82-мм міну часів Другої світової війни виявили у Вінниці. На вулиці Продольній під час земляних робіт вінничани знайшли вибухонебезпечний предмет. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій, оглянувши ділянку та визначивши загрозу цієї міни, вивезли та знешкодили її. Рятувальники нагадують громадянам про правила безпеки під час виявлення таких знахідок та закликають за жодних обставин не торкатися їх, адже лише фахівці можуть визначити загрозу цього предмету. 105 родин ветеранів війни отримують квартири на Вінниччині. З державного бюджету виділили 230 мільйонів гривень субвенцій на придбання власних осель захисникам, повідомила Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Уряд підтримав пропозиції Мінветеранів щодо спрямування субвенцій для придбання житла оборонцям та сім'ям полеглих військових. Так, у Вінницькій області ключі отримують 18 сімей полеглих оборонців, 62 сім'ї осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи з числа учасників АТО, 19 сімей внутрішньо переміщених осіб з числа учасників бойових дій у період проведення АТО, 6 сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи з числа учасників бойових дій на території інших держав. Уже більше року 35 військовослужбовців 9-го окремого стрілецького батальйону вважаються зниклими безвісти. Під час запеклих боїв у Бахмуті у березні 2023 року бійці перестали виходити на зв'язок. Нині таких захисників в Україні тисячі. І часто рідні бійців самотужки шукають інформацію про воїнів або ж просто чекають хоч якоїсь звісточки про своїх чоловіків, синів та батьків. Офіційні відомства закликають не розголошувати інформацію про такі випадки, але сім'ї безвісти зниклих військових продовжують пошуки та намагаються до цієї проблеми привернути увагу всього світу. Анастасія Вітряк вже більше року розшукує свого чоловіка Ярослава Вітряка, який зник під час боїв у Бахмуті. Чоловік з перших днів війни воював на Херсонському напрямку. У березні його з побратимом перевели у Бахмут. Там захисники боролися за кожну вулицю, кожен будинок і клаптик землі.
Він до мене зателефонував, коли їхав з Херсонщини уже на Бахмут, їх перевели, він до мене зателефонував і сказав, що їх відправили на Бахмут. Він вийшов з першого бою. 20 числа він пішов на завдання, 23-го він вийшов, Він не хотів мене засмучувати, сказав, все добре, тримаємось, все буде добре, я повернусь додому. Але якось прийшло командування, мені треба втомленого за скільки.
Після 23 березня Анастасія Вітряк більше нічого не чула про свого чоловіка. Він ніби зник разом із 34 побратимами. Тепер їхні дружини, сестри, матері ніби друга родина для Анастасії. Уже більше року разом оббивають пороги усіх можливих державних установ та відомств, аби хоч щось дізнатись про долю захисників.
За кожного потрібно пам'ятати і боротись, адже вони боролись за кожного з нас, а ми маємо боротися за них. Ми повинні за них кричати, адже як стихне крик, то за них почнуть забувати. І наш крик не стихне до тих пір, поки ми не дізнаємося долю кожного нашого рідного. Як мені жити з тим, що я не знаю, де мій чоловік? Як жити батькам, що вони не знають, де їхній син? Люди це не пили, вони не можуть розчинитися в повітрі.
За даними Міністерства внутрішніх справ, близько 15 тисяч військовослужбовців залишаються зниклими безвісти. Щомісяця Анастасія з іншими рідними та близькими проводять різноманітні акції, аби привернути увагу про проблему зниклих захисників, щоб про це почув увесь світ. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Кожного дня до лікарень та шпиталів привозять поранених захисників, які потребують донорської крові. Правоохоронці, військовослужбовці та цивільні чи не щодня долучаються до здачі крові, аби врятувати життя людей. Цього разу військові територіального центру комплектування та соціальної підтримки теж долучились до донорства.
16 працівників центру комплектування стали донорами, здають кров саме для військових, які проходять лікування у шпиталях.
Чим важливо здавати кров, це допомога пораненим побратимам, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. І це мій просто обов'язок здавати.
В Україні через війну гостра потреба у крові. Олександр Яцко ще до Великої війни отримав поранення від артилерійського снаряду під час виконання бойового завдання в Луганській області. Чоловік потребував багато крові, і саме донорство врятувало йому життя. Тепер сам регулярно здає кров, аби врятувати життя поранених захисників.
Я втратив дуже багато крові, в мене не працювала ліва рука, одною рукою я не міг той жгут, який в мене був, накласти. Я, повірте, дуже добре знаю, як це важливо здати дійсно кров військовослужбовцям і як воно рятує життя.
Зібрана кров піде у лікарні та шпиталі країни.
Ініціатива була нашого ТЦК, тому що в нас багато хлопців є, які вже після поранень, і вони виявили бажання здати кров, тому що вони самі розуміють, наскільки це важливо.
Один донор може врятувати три життя, а через повномасштабну війну є тисячі військових, які потребують донорської крові. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На Вінниччині проведуть щорічний патріотичний забіг «Шануй воїнів, біжи за героїв України». Присвячений він Дню пам'яті захисників. Про це повідомила під час брифінгу начальниця управління спорту та рухової активності Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Наталія Токар та майстер спорту України з легкої атлетики Вадим Адамчук. Патріотичний марафон започаткував 5 років тому батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка, якому і присвячений забіг. Цьогоріч він стартуватиме 31 серпня.
Одним із форматів вшанування і способом подяки рідним полеглих героїв є патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Такі заходи, безумовно, є дуже важливими, особливо в контексті набуття ними міжнародного статусу. Забіг проходитиме в різних куточках світу, що стане черговим нагадуванням про трагедію та неймовірний дух нашого героїчного народу там, де триває мирне і спокійне життя. У минулому році до забігу долучилися представники 37 країн. Це українці та громадяни інших країн, які проявили солідарність з нашим народом. Формування національно-патріотичної свідомості громадян України, де б вони не проживали, вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи кожного з нас. Основна мета забігу і ця чудова ініціатива батька загиблого героя з року в рік об'єднуватиме українців у всьому світі, формуючи в наступних поколіннях самоідентичність та національну свідомість на генетичному рівні.
Кожен учасник забігу може обрати дистанцію, це 2, 5 або 10 кілометрів із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала своє життя в боротьбі за територіальну цілісність України в період з 2014 по 2024 рік, та поділитися життєписом героя з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» у соціальних мережах.
Допомагають зберігати порядок у прифронтових і прикордонних районах, евакуюють з місць небезпеки, допомагають людям, що постраждали від проявів злочинності. 4 липня відзначають День національної поліції. Саме цього дня у 2015 році на Софіївській площі у Києві відбулася урочиста церемонія прийняття присяги першими патрульними. Ця подія стала символом реформування української правоохоронної системи та започаткуванням нового етапу у розвитку. А детальніше про роботу правоохоронців нам розповість Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки стало складніше працювати у час війни?
Дійсно, до початку війни поліцейські виконували повсякденні свої функції, а вже під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми почали виконувати непритаманні раніше нам функції, це такі як участь у бойових діях, стабілізаційні заходи, евакуація мирного населення. І дуже важливим, також важливою складовою є робота з людьми, які врятувалися від війни.
Який стан злочинності за перше півріччя?
Ну, наразі впродовж першого півріччя поліція Вінницької області розкрила усі тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілого, розбої та грабежі.
Чимало правоохоронців зараз на фронті, які на них покладають бойові завдання?
Так, дійсно, поліцейські Вінниччини у складі об'єднаних штурмових бригад Національної поліції України разом із силами безпеки та оборони дають відсіч збройній агресії Російської Федерації на території України наразі на східному напрямку.
Про які досягнення Національної поліції ви можете розповісти за рік?
Чимало безпекових проєктів, які реалізуються поліцією Вінниччини, впроваджуються у нас доволі успішно. Це, наприклад, у нас проєкт «Поліцейський офіцер громади», яким наразі покрито усі 63 територіальні громади області. Наразі у нас функціонує 101 поліцейська станція, в яких працює 270 поліцейських офіцерів громади. І впродовж найближчого часу ми плануємо відкрити ще 28 поліцейських станцій, аби кожен поліцейський офіцер громади жив та працював на території своєї громади, і люди знали його в обличчя, знали, що це є першим помічником, порадником та захисником у їхній громаді. Також з безпекових проєктів у нас завершилося впровадження такого проєкту, як інформаційна підсистема Custody Records у кожному територіальному підрозділі поліції. А її мета – фіксації усіх дій з кожною людиною, яка потрапляє до поліції. Таким чином ми можемо забезпечити безпеку та дотримання прав людини в територіальному підрозділі, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень, оскільки всі дії фіксуються як людини, так і поліцейського. І ця система дійсно дає свій позитив, тому що за час дії системи кількість скарг на дії поліції зменшилася вдвічі. А юнацький проект «Кадетський корпус поліції», який цього року ми вчетверте успішно завершуємо, ось зовсім незабаром відбудеться випуск четвертого набору, і майже 50 юнаків та дівчат зможуть вступити на основі цього базового курсу, який вони пройшли в поліції, можуть вступити до вищих навчальних закладів МВС та в подальшому стати курсантами і приєднатися до родини Національної поліції України. І також проект, який ми зараз впроваджуємо, це служба освітньої безпеки, мета якої забезпечити кожен навчальний заклад поліцейським, який буде забезпечувати безпечне освітнє середовище.
Я вам дякую за вашу роботу. А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. А наша команда і надалі інформуватиме вас про події.